На всіх континентах, включно з Антарктидою, сьогодні майорять синьо-жовті прапори. У понад 60 країнах світу, в сотнях міст українці нагадують про другу річницю повномасштабного російського вторгнення, а заразом закликають місцеві уряди до військової підтримки України, до передачі російських заморожених активів та сприянню повернення додому депортованих українських дітей. Глобальна ініціатива стартувала з Нової Зеландії, Австралії, Японії, далі через Південну Корею, Таїланд. Естафету підхопили Європа та африканські країни. Лише в Парижі проукраїнський мітинг зібрав понад 10 тисяч людей.
Про найвищу ціну, яку Україна просто зараз платить за демократичні свободи усього світу, нагадують сьогодні в Канаді та Сполучених Штатах. До мітингу у Вашингтоні залишається вже менше години. Він відбудеться під гаслом «Вірте в Україну, дійте заради демократії». І на зв'язку звідти наша колега із «Голосу Америки» Катерина Лісунова. Катерино, вітаємо. Знаємо, що планували зібратися біля меморіалу Лінкольна, ну а далі рушити ходою до будинку російського посла. Може, додалося ще щось? Маєш якусь інформацію?
І чи багато людей долучилося до цієї акції? Це ж не лише українці, Катерино, правильно?
Саме так. По-перше, вітаю, колеги. І сама подія запланована, як ви правильно зауважили, має початись трохи менше ніж за годину, але тим не менш, і ще заздалегідь, і ще за годину до цього і раніше вже приїхали українці, представники української громади. Як ви правильно зауважили, є тут не лише українці, але також і американці, які підтримують Україну. І як ви бачите позаду мене, власне, меморіал 16-му президенту Сполучених Штатів Америки Лінкольну. І тут зараз в цьому важливому монументі для Сполучених Штатів Америки майорять жовто-блакитні прапори. Якщо ви можете побачити, не лише жовто-блакитні, також і червоно-чорні. І ви бачите навіть невелика така інсталяція з планетою у жовто-блакитних кольорах. І зараз люди, по суті, лише прибувають сюди. Заплановано, що тут буде присутньо багато людей, насправді, принаймні українські громади, і також американці, які підтримують Україну, приїдуть з різних штатів, організовано на автобусах, і вони вже, в принципі, прибувають, вже приїжджають, і вже зараз достатньо багато людей, але очікується, що буквально за годину розпочнеться саме дійство, сам мітинг, і тут буде набагато більше людей. Але так чи інакше, вже зараз присутньо багато українських символів, української символіки і, власне, українців з різних штатів Сполучених Штатів Америки. Щодо самої процедури, щодо самого процесу взагалі цього мітингу, то сам мітинг розпочнеться промовами спочатку посолки України у Сполучених Штатах Оксани Маркарової, також посадовців Сполучених Штатів Америки, також послів Євросоюзу, посла Євросоюзу безпосередньо тут. Вони матимуть окремі промови. Тут також буде молитва різних українських конфесій, як католицької, так і православної церкви. І загалом після цих промов, після такого процесу, який триватиме, мітингу біля меморіалу Лінкольну, який триватиме приблизно кілька годин, після цього великою ходою, вже насправді традиційно, тому що так само було і минулого року, хода відправиться до резиденції, де проживають представники дипломатичної місії посольства Російської Федерації. І туди, власне, відправиться ця вся хода. Також очікується, що на цій будівлі, де проживають представники дипломатичного відомства Росії, також будуть спеціальні проекції лазерні, які будуть демонструвати підтримку України і також ті злочини, які Російська Федерація творить вже протягом 2 років після повномасштабного вторгнення, але загалом вже 10 років на території України.
Катерина, дякуємо. Катерина Лісунова з Вашингтона, де люди вийшли на вулиці, аби в день другої річниці повномасштабного вторгнення нагадати світу, що Україна потребує підтримки і допомоги.